Привіт, шановні глядачі! Поступило запитання таке, чи можливо зібрати комп'ютер у 2023 році, досить потужний, в районі 100 тисяч гривень. Це можливо з наступними компонентами. Для нашої збірки було підібрано SSD формату типу M2. Швидкість запису 5100, швидкість читання 7100. Ємність 2 ТБ, ну, думаю, його буде достатньо. Також було підібрано блок живлення CHIEFTEC на 850 Вт, який має 16 ліній живлення на процесор. Також було підібрано материнську плату від MSI на чіпсеті Z790. Вона, як я вважаю, є топова. Підтримує 128 ГБ DDR4 пам'яті, має 5 слотів під M2, також 7 SATA портів. Ну і було взято саме 128 ГБ оперативної пам'яті, оскільки все, що можна використати з цієї материнської плати і процесора, спробуємо це зробити. І для цієї збірки був підібраний процесор i9 13900KF, який є без відеоядра, але у нас буде відеоядро GeForce 4070 від MSI. І щоб цей процесор можна було охолодити, який має до 300 Вт теплової потужності, ми взяли Arctic на 420 мм, але по факту він має 460. Тому не в кожен корпус він влізе, але ми підібрали хороший корпус. Єдине, що знайшли по ціні і по можливості вмістити цю водянку, це корпус Winga Cobalt. Ну і з комплектуючими, оскільки ми оприділилися, то відкладемо цю велику бандуру, як називають, і почнемо збирати комплектуючі, які можна розмістити на материнській платі. Кому цікаво, прошу до огляду.
Розпочнемо встановлення саме SSD. Тут у нас є такий відсік, давайте я розверну, щоб вам було краще видно. Кнопочка, яка нажимається, і радіатор у нас знімається. Є захисні плівки, ми їх спробуємо зняти. Перейдемо до розпаковки. Не розламали, це вже добре. Це наш WD Black на 2 ТБ. Встановимо його в слот PCI Express M2, який буде саме краще працювати з процесором. І фіксуємо от таким фіксатором брендовим від фірми MSI. Також зараз спробуємо зняти наклейку для кращої передачі тепла на радіатор. Фіксуємо наш радіатор. Все. Наша пам'ять встановлена. Далі перейдемо до встановлення процесору. Постараємося акуратно його звідси дістати, не наслідивши. Всі ножки достатньо. От тут маємо ключик, його складаємо так, щоб зійшлося з ключиком у цьому нижньому куті. Оп. Ну, не відлітає, як у всіх відео прям. Але він у нас зафіксований. Все інше відставляємо. От і весь об'єм 128 ГБ встановлено на своє місце. Ну що ж, відкладемо нашу материнську плату в бік і зробимо розпаковку охолодження. Ось наше охолодження від Arctic. Треба різати скотч. В маленькому трикутнику знаходяться всі кріпильні елементи для форматів і під Intel, і під AMD, поки що відкладемо.
Яку ми будемо встановлювати. Ну, прям як в мотоциклах. Ну, надалі, думаю, побачите, як ми її встановлюємо в корпус. Ось такі істинні розміри нашого корпусу. Висота його 58 см. Верхня кришка в нас знімається. Передня також. Тут пиловий фільтр, який витягується, можна помити, закласти назад. До речі, зверху так само, аналогічно. Висовується в сторону. Сіточка досить дрібна. Ну і наша водянка має розміститися в передній панелі, оскільки у верхню панель 42 см не влізе, 46 навіть точніше. Кладемо його лежачи і будемо приступати до встановлення. А, ще єдине хотів сказати, тут у нас є відсік для HDD-шок розміру 3,5. Він нам не буде необхідний, оскільки ми використовуємо SSD саме в материнці. І тут ми маємо 4 болта, якими легко це демонтовується.
Та розкажи, <laughs> що сюди приперлися.
Кастомізація.
Ще й вон з розібраним корпусом приперлися на гараж.
Отвори не підходять.
А все чому?
Бо отвори під водянку не підходять.
Тому що все треба допрацювати напильником. Ми тут розграфили отвори, які треба поправити. Тому що виробник, видно, трохи.
Десь хотів показати. Отут топовий виробник просто.
Тобто виробник трошки, напевно, помилився з розмірами.
<laughs> Ну, цей корпус не розрахований під таку довжину. І в нас тут є ребро, яке загнена пластина. Нам прийдеться, щоб не ставити ніяких проставок і щоб не протерло корпус, прийдеться її підточити і легесенько підфарбувати.
Ну, напильником треба попрацювати. Ну, в нашому випадку болгаркою. Стабілізатори, регулятори.
Підберемо правильне сверло.
А ще якісь треба дрібненьке знайти. Таке, щоб намітити. Чисто так різко.
О, є точка.
Ну що ж, кастомінг пройшов. Тепер можемо побачити, що отвори у нас сходяться. Що ж, перший ми вже зачепили, бо було важко одному. Можна фіксувати наступний наш вентилятор.
Так.
Отже, вентилятори закріплені, водяна система закріплена міцно. Наразі це залишаємо і переходимо до кріплення бекплейту для кріплення самого охолодження п'ятачка до материнки. В комплекті у нас є два типи кріплення, один саме під 1700 сокет, інший під AMD та інші. Нам потрібен лише під 1700, тому ми беремо його. Маємо такі ізоляційні шайби, їх клеїмо на материнку, з цієї сторони на отвори. Після того маємо таку планку. Закладається гайка, тут дві я вже вдіваю третю. Закладається гайка, вона має фіксаційне місце. І після того резиночку фіксуємо в паз, щоб воно вже не рухалося на місці. От воно просто відривається, позиціонується в отвір і закладаємо сам бекплейт під даний сокет. От, все. Після того розвертаємо акуратно, щоб воно трималося. Беремо стойки і фіксуємо. Будемо далі ставити материнку в корпус і підключати все, що можна. Вставляємо свої роз'єми в корпус. Дивимося, чи сходиться по отворах, і закручуємо. Ну що ж, ми зафіксували ще дві планки на саму систему. От таким методом, таким вигином кріпиться. І спочатку приміряємо, якщо все добре, наносимо термопасту і фіксуємо. Так, всі отвори сходяться, все прекрасно. Значить, зараз наносимо термопасту і фіксуємо в такому положенні. Дістаємо термопасту.
Що за термопаста така?
MX4. Класично, перевірена часом. Так.
Є якісь методики нанесення?
Є методики, в мене проста, дві каплі, пластинкою розтягнув, три каплі прижав і все буде добре. Оскільки в комплекті палички нема, піднімемо рекламу Бодо, візьмемо просту карту.
Якщо буде недостатньо, трішки додамо. Ми отримали фіксаційну. Можемо ще раз. О, чується вже важко. От бачите,
Розійшлося. Я думаю, воно.
достатньо. Так, ми ще чуть-чуть зараз додамо карточкою. Залишок той, що є. О, і фіксаційні болти зверху. Наживили і потрошки дотягуємо. Наступним кроком будемо підключати блок живлення, оскільки ми його ще не розпаковували. Відкриваємо і зробимо такий маленький огляд. Відкриваємо коробку, ми вже плівку зняли, не затрачаючи час. Отримуємо книжечку, відсік з кабелями, кабель живлення, болтики кріплення, ну і пучок кабелів живлення материнки, живлення від частерів, SATA, відеокарт. Ну, будемо зараз тим розбиратися. Ну і самий блок модульний. У нас один 24-піновий, два PCI експресних, два на процесор. Далі отримуємо там SATA порти, PCI експресний на відеокарту. Ну, цього, думаю, достатньо. 850 Вт. По 5-вольтовій лінії 22 А, по 33,3 22 А. Досить достатньо. Забираємо це все і кладемо в корпус. Блок банально, вентилятором донизу, щоб отримував охолодження знизу, не беручи з корпусу. Беремо 4 болтики, які були в комплекті. І фіксуємо. Ну і розпакуємо саму відеокарту. Дістанемо її і скомплектуємо комп'ютер. В комплектності це сама відеокарта, кабель спеціальний до неї, тут маленькі роз'єми, і тримач.
Відкручуємо дві заглушки. До речі, дуже тяжко йдуть.
Ну, корпус взагалі тяжко з цим от корпусом. <laughs>
Ну так, корпус можна було би і вибрати якийсь покраще, але оскільки в нас був ліміт по бюджету.
Основна задача більше вкласти іменно в продуктивність, а не в естетичний вигляд.
Так, і можливо нам важко буде засунути саму батарейку біоса, оскільки в нас все вже зібрано, ми її можемо заложити. Зафіксували. Знімаємо захисний роз'єм. Спробуємо заложити з ними, але можливо також їх треба знімати. Заглушка на самій відеокарті. До речі, зайшло.
І характерний звук. Клац.
Характерний звук відбувся. Тут можна фіксувати. Але мене ще цікавить
До речі, так, розібратися.
комплектна. Так, де наш ножик?
Так відеокарти в нас стають зараз ще чим раз, тим більші.
Важчі
Та вже виробники починають придумувати різноманітні підтримки для них.
підтримки. І спробуємо зрозуміти, як її зафіксувати. От, до речі,
Та, але я так підозрюю, що ще потрібно.
досить нормально. Так, потрібно ще відкрутити, але отак можна зафіксувати. Що і зробимо. Ну і що ж, фінальна збірка виглядає саме так. Бокові кришки ще не одіті. Пробуємо запустити.